Ти дуже смішна.
І scary.
І скері, відьмочка маленька. Всім привіт! У нас субота, вже не ранок, вже початок перший. Ще не виходили на вулицю, але великі плани продуктивно провести цей день. Треба закінчити з дверима, які, як ви пам'ятаєте, ми взялися зачищати. Ну як ми, хлопці, Іван і старші хлопці мають зачистити, закінчити зачистку старого покриття, лаку і покрити новим покриттям. Сьогодні погода сприяє, начебто католики поки що не прийшли, принаймні, бо окрім Bonjour. Окрім того, що заважає дощ, несприятлива погода, все ж таки зима, так ще і щовихідних, ну і коли є час цим займатися, приходять люди, збори, якісь події багатолюдні, в тому числі на двір вони виходять, їх дуже багато, і весь день, всі вихідні. Тож, навіть коли погода гарна, нема як займатися таким ремонтом косметичним, ми взя... за який ми взяли зобов'язання, ну і це нормально. Нормально взяти участь в цьому, тому що ну, живемо, користуємось, маємо допомагати. Отже, є надія сьогодні з цим впоратись, там небагато роботи залишилося, а нас багато. А я йду в Алді, дещо по дрібницях треба докупити. Ну, як по дрібницях? <laughs> тридцять яєць, водичку. Можна було б взяти машину, мені щось не хочеться. Захотілося пройтися пішки, хоч часу у мене небагато. Обіцяла і збиралась суп-пюре варити з гарбуза, а вже початок першої, тож прискорюю все. Навіть вихідний день, коли повно часу, у мене все одно чомусь виходить бігом-бігом. А, так, прогулююсь. Минулої суботи мені так пощастило купити зі знижками м'ясні продукти. Багато. Я так зрозуміла, що вони після п'ятниці, те, що не продали, люди закупаються в кінці робочого тижня. І ось вони те, що не розпродалося, Виставляють зі знижкою тридцять відсотків. Я сподіваюся, що так воно і є, що я цю схему розкусила. Ось. Тому є надія, що зараз те щось таке зі знижками зможу придбати. Тому йду саме в Алді, а нікуди не їду. Так, щодо зачіски запитували, як хлопці мої поставились до зміни іміджу. Всім сподобалось, звичайно. Гриша вчора після школи мене не впізнав. Стояв, дивився, де мама. Потім я його покликала, він підійшов, сказав, що не може звикнути до того, що я по-іншому виглядаю. Семен днями підійшов, сказав, що ще ці казахські сережки. Ось, і цей, і ця зачіска підкреслює мою зовнішність, і мені дуже гарно. Ось такі в мене компліменти. Ой, який скарб. Курки. Ціна три п'ятдесят дев'ять за кілограм, звичайна ціна, і мінус тридцять відсотків. Це означає євро двадцять. два сорок за кілограм курки. Візьму парочку точно. Так, яйця, найдешевша ціна тут з усіх супермаркетів сімнадцять центів одне яйце, ще й тридцять відсотків знижка. Ось, думаю, взяти, напекти всього ось цього. Дата завтрашня, але це не означає, що вони протухнуть завтра. Та все одно можна напекти різного і теж навіть випічку можна заморозити. Тільки я тепер думаю, що мені може щось на кшталт маргарину треба взяти. А маргарин не бачу.
Є масло вершкове. А, ось. Ось і маргарин. Супер. Так, треба ще води купити. Ми зазвичай купуємо або в Нетто, або в Леклер. Іван бере. Не знаю, яка краще підійде. Ну, ми ось таку беремо, але літрові, а не півлітрові. Ще є ось така вода. Добре, візьму цю. Так, багато нових товарів тут, але зараз нема часу розглядати. Може, протягом тижня ще забіжу. Забула на касі воду забрати. Поставила та й пішла. Вода, несу дев'яносто яєць. Зі знижкою знайшла, але я позвонила. Подзвонила нашим українцям Монтескю, які живуть. Запитала, чи їм не треба. І курку взяла дві собі і дві їм взяла. Завтра вони будуть там внизу в нас. Їх запросили католики на недільний обід, той, що раз на місяць влаштовують першої неділі місяця. Тож вони будуть у нас тут внизу, заберуть продукти. Єдине, що курок треба положити в морозилку, знайти місце для них, бо там дата придатності сьогоднішня. Не придатності, а це називається бажана дата до споживання. Тож я їх заморожу, завтра вони заберуть вже. А яйця, в них дата завтрашня теж. Тож я сьогодні планую багато випікати, тому що собі взяла шістдесят, аж шістдесят штук. І мені спекотно, якщо що. одинадцять, дванадцять градусів, на сонці, думаю, більше. Так, отже, приготувала суп-пюре. Колір не передає, але він помаранчевий, так? Тут ще й картопля, морква, А, така цибуля. Все це перетерла, дітки вже обідають, а це з гарбуза, ну і гарбуз, звичайно. Це з гарбуза насіння, яке вдалося взяти. Не знаю, чи з нього щось виросте, щось проросте, які ми отримаємо потім ягоди гарбузу. Але ось стільки в нас насіннячка. І гарбуз я використала тільки половину, половину заморозила ще, буде нам на наступні вихідні ще один суп. Суп з гарбуза. Чуєте цей звук? Робота кипить. Ну що, фу, фу. Виходить без трошки.
А я зараз тобі зроблю візуаліст, щоб ти просто
Бізу мажік? Магічний поцілунок? А де Лія? А у Семена ще урок не закінчився. Я тільки що виходила. Угу. Французька. Лія он листочки прибирає. Лія, а що ти робиш?
Я прибираю, а мама
Ясно. Тобі не холодно?
Так. Мені треба, щоб
Що? У вас є їжа, он зерна повно, всього повно. Так. Ось такий результат поки що тут. Непоганий. Відшліфували. Зараз покажу менш відшліфовані сусідні двері. Так, ось ще не пошліфоване. Хлопці щось шліфували, але так, поверхово. Трошки ще треба машинкою попрацювати. Треба це сьогодні зробити по максимуму. Найближчі п'ять днів, правда, буде суха така погода, сонечко, але все одно. Завтра не буде можливості.
Що ти там знімала, показувала?
Працюю, працюю. Ну, порівняти, наскільки там я не бачила, ну, щоб порівняти, наскільки тут вже зроблено і що там ще треба.
Там трошки пошкрябали ж, хлопці. Пошкрябали. Там вже теж трошки зроблено.
Ну, трошки зовсім.
Миколай зварив.
М?
Сьогодні Миколай зварив.
Я бачила. Ти трим... Так, може, у Семена вже закінчився урок. Має вже закінчитися. Розповідаю, що я готую, як я обробляю, використовую яйця. На сьогодні, отже, приготувала млинчики, не рахувала, скільки їх тут. Таке, на два літри, майже на два літри молока, два яйця. Сюди для начинки я використала десять яєць, вирізала філе з курки, яку теж купила зі знижкою, зварила. У мене тепер ще буде бульйон. В середу діти будуть вдома обідати, приготую їм такий легкий супчик з локшиною, овочі додам. А зараз тут ще цибулька в мене, яйця. В мене немає м'ясорубки, я перебила це блендером ручним таким, і філе, яйця, і цибульку посмажила на олійці. І це буде в мене начинка для млинчиків. Ще я планую приготувати шарлотку, там треба використати шість яєць, власне, це і зроблю. Яблука ну, гарні, зазвичай я якісь вже трохи в'ялі використовую, але я нещодавно їх всі використала, готувала. Єдине, що є ось розпочати яблуко, обріжу це, і буде яблучний такий пиріг смачний. Ну, як я вже сказала, шість яєць ще використаю. Далі соус карбонару приготую, теж десь два яйця у мене піде. І щось залишиться на сніданок, мабуть. Завтра куплю ще борошна, бо борошна в мене мало виявилося. І буду ще випікати. Тож ті шістдесят яєць, яєць, які я придбала, їх не так вже й багато. І за завтра, максимум на ранок, післязавтра вже яєць тих і не залишиться. Тож все піде з користю.
Отже, млинчиків вийшло в мене десять ось так і двадцять чотири тут, в великій упаковці. Ці я на завтра залишу, ми плануємо поїздку, можливо, з собою візьмемо. Дуже непогано, зручно буде поїсти, але подивимось, що робитимемо. Ось ці я положу в морозилку, це теж такий швидкий буде перекус. Дітям по два, по два млинчика буде під вечірок будь-який момент. Два ось тут <laughs> не помістились контейнер. І млинчиків ще до десяти в мене залишилося, теж можна сьогодні з медом або з вареничком до чаю з'їсти. Ось так, це щодо млинчиків. Зараз буду ще пиріг робити. Ну так, ось субота проходить за приготуванням їжі, за часом разом з родиною. А сьогодні я виклала вже відео, точніше, надала доступ відео, яке знімала ще півроку тому, в серпні, коли ми були в Україні, показувала нашу історію будівництва, показувала будинок, який ми <clears throat> будуємо вже багато років, докладаємо фінанси, зусилля для того, щоб рухати це будівництво з перемінним успіхом, але за останні півроку навіть те, що показано на відео про цей будинок, в Горішніх Плавнях він знаходиться, все дуже сильно змінилося, бо я суттєво велику суму відправила, вклала все це. Тож можна сказати, що зараз це будівництво на більш-менш фінальній стадії. Якщо ви не бачили відео попереднє, то, будь ласка, подивіться, а ще сьогодні буде пряма трансляція, і я трохи надихнулася і вашими запитаннями, словами підтримки, і збираюся цю тему теж більше висвітлити. А взагалі, я і планувала це відео надати доступ для всіх глядачів, але згодом, і ось цей час настав. <clears throat> Сподіваюся, ви... Я завжди сподіваюся, що ви поставитесь з розумінням до таких моїх умов. На те є вагомі для мене причини, і я робитиму це і надалі, поступово відкриватиму доступ до відео, які будуть вже не настільки гарячими, гострими і актуальними, але все одно буду їх записувати, і в розділі спонсорства вони будуть доступні. Так працює YouTube, так буду робити і я, мені так імпонує, мені так зручно, і вчергове хочу сказати, що мені шкода, що виникли непорозуміння з постійними глядачами, глядачками.
Та я не вважаю, що роблю щось неправильно. Це ось такі мої умови, таке моє бачення цієї роботи, творчості на YouTube. Тож, поставтесь, будь ласка, з розумінням. <clears throat> Власне, сьогодні неділя, вже наступний день, будемо готувати теж для вас влог. Плануємо виїхати, поїхати тут по містечках ще порозглядати, позаглядати, подумати, попланувати щось. Візьмемо вас з собою. А взагалі в нас сьогодні чудова погода, має бути плюс дванадцять, хоча вночі був мороз. Є можливість погуляти, чому б ні, на свіжому повітрі, дітей <laughs> прогуляти, щоб вони тут не сиділи в дворі, не сиділи вдома. Ось такі в нас плани. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, коментуйте, для мене це важливо. Бачите, я читаю, активно реагую на ваші зауваження. <clears throat> Будемо співпрацювати далі. <laughs> Ось так я думаю це назвати. Дякую. Заходьте вечором, будь ласка, за можливості на прямий етер. Ще по теревеному в майже живому форматі. Я там активно буду читати чат, ваші запитання, ваші побажання і вашу критику, і оперативно в живому режимі наживо буду реагувати на них. Тож, до зустрічі, або ви зможете в записі, звичайно, це все переглянути. Все як завжди. Бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо. Тримаємося далі, я продовжую для вас знімати цей розважальний контент. До зустрічі! Бувайте!